Марки «Русский военный корабль» і «Доброго вечора, ми з України» не на конвертах, а на прапорах України. І це не принт, а ручна робота. Назарій Горбач почав створювати малюнки прямо на фронті. Каже, все, що треба, це власне полотно, ручка і три тижні терпіння. Наш репортаж.
Так, тут у нас наразі марка «Доброго вечора, ми з України», там, де трактором тягнуть танк по полю. Символічний такий досить малюнок.
Тонкі лінії на особливому для українців полотні Назарій наносить ручкою. Уважність та старанність – запорука вдалого малюнку.
Не стреш. Так, нюанс в тому є, не стреш. Е, вже якщо навіть десь щось не вийшло, то вже треба переправляти, якось імпровізувати щось далі.
двадцятидев'ятирічний Назарій Горбач – доброволець. Із перших днів повномасштабного вторгнення долучився до лав Нацгвардії. Розфарбовувати прапори чоловік почав на фронті. Першими на полотні на прохання побратимів зобразив український тризуб та військову техніку. Коли захисник повернувся додому, продовжив творити на українських стягах, і його роботи стали складнішими.
Я коли вже вернувся додому, появилась ідея намалювати марку, там, де русський воєнний корабль, і де всі знають куди. І коли я намалював той, то намалював другий, другу марку.
Відтоді Назарій кожен вечір проводив за малюванням. Розповідає, працювати на тканині непросто. На один малюнок потрібно щонайменше три тижні.
Коли я олівчиком собі навожу контури, далі я вже бачу собі візуальну картинку, я вже починаю ручкою розмальовувати. Ручкою е, десь сильніше прижав, десь слабше, десь якісь тіні передав. Терпіння треба багато мати.
Малюнки не на папері Назарій почав створювати ще у шкільні роки. Перша робота – картина у три де форматі на стіні власної кімнати. Її захисник намалював простим олівцем. Стінопис вдосконалював сім років.
Все почалося звідси, <laughs> з, з того джипа. Це була повністю розова кімната, то накинув і помало-помало пішов. Потім вже і третю стіну теж почав, щоб вже повністю всю кімнату розмалювати.
Сварила вовсю. Кажуть, як ти стіну таке помалював? Але потім подивилася, що воно дуже гарно виходить, намальовано.
За допомогою своєї творчості Назарій вирішив заробити гроші для побратима. Той на фронті втратив дві руки. На збір захисник випадково натрапив в одній із соцмереж і досить швидко зміг накопичити майже п'ятдесят тисяч гривень.
Приїхав в гості до Василя, його підтримати, намалював такий прапор вручну ручкою, щоб подарувати його вам, для того, щоб допомогти зібрати Василю кошти на протези.
Назарій Горбач створив уже понад тридцять малюнків і планує ще розмальовувати патріотичні прапори.
Євген Онопрієнко, Христина Гашенко, Роман Гаврилів, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.